Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина», з вами Богдан Демборинський. І, як завжди, говоримо про Бога чудес. Християнство без чудес – це філософія, але слава Богу, що Бог є Богом чудес, і християнство – це є виявлення сили Божої. Це є життя в чудесах, це життя в перемозі, це є життя, яке дає владу над бісами і хворобами. Це те, чим ми з вами маємо навчитися користуватися, живучи з Ісусом Христом. Якщо ми з Ним, якщо Він в нас, то наше життя має бути наповнене чудесами. І це нормально, тому що це передбачено ще від створення світу. Віра – це є надприроднє явище, і віра – це є те, чим ми перемагаємо світ. Це те, чим ми перемагаємо зло, чим ми перемагаємо хвороби, смерть і всякий демонічний вплив. Недавно нам написала одна жінка, вона написала молитовне прохання, але вона почала з того, що її знайома зцілилася в нас на служінні. І вона пише: мене звати Олена, я зараз на даний момент живу в Польщі і взнала про чудове зцілення, яке сталося на вашому служінні з моєю знайомою Валентиною. В неї були проблеми з ногами, сильні такі, і вона приїхала недавно до нас на служіння, вона приїхала зі своєю внучкою, яка живе у Львові, а сама вона з Дніпра. І вона ходила з паличкою. І коли вона йшла від нас, то вона вже несла цю паличку під рукою. І десь вони виклали відео, і ця жінка Олена, вона побачила це відео, де Валентина вже ходить вільно і паличку тримає, не, не спираючись на паличку ходить, тримає її під рукою. І вона каже, що від Валентини я також знала, що на вашому служінні зцілилася жінка, в якої був рак шлунку, яка вже вмирала і важила сорок кілограмів. Я вірю, що ваша молитва допоможе і мені. Амінь. Я теж вірю, що молитва віри допоможе і зцілить хворого. Тому що Христос це робив, це було нормою в Його служінні. А оскільки ми з вами учні Ісуса Христа і ми вчимося від Нього, то це повинно відбуватися також і в нашому служінні. І пише ще одна жінка, пише вона, вона сама з Кривого Рогу, і вона пише: рівно рік тому я почала дивитися ваші відео, і спочатку я побачила подкаст, де ви розповідали, як Бог зцілив ваш хребет і сколіоз.
У вас були грижі. Та в мене були грижі, в мене було мінімум дві грижі чи протрузії, не знаю, точно не можу сказати, але це мені спричиняло дуже багато незручностей, проблем, болю і так далі. Я думаю, хто знає, той розуміє, про що мова. І в мене був викривлений хребет, Бог мене зцілив. І це сталося сімнадцятого квітня дві тисячі першого року, десь приблизно в двадцять першій тридцять. Я дуже добре пам'ятаю цей день, я пам'ятаю, як вирівнювався мій хребет. І час від часу я розповідаю про це чудо. І ось воно для, для цієї жінки стало таким поштовхом у вірі. А віруюча вона вже близько тридцяти років. І ось вона пише, що вона прослухала чотири наших відео підряд. І зараз я тут знайду, де вона. Я страждала від болю в спині, лікувалася чотири роки. В мене були грижі, протрузії, зміщений таз. І це дуже сильно заважало мені жити, ну, звичайно. Руки не працювали, навіть ложку я не могла тримати в руках, не говорячи про якусь іншу роботу. І довелося звільнитися. Я працювала на конвеєрі і продовжувала лікуватися вдомі, вдома. І ось, слухаючи ваші відео, чотири, чотири відео підряд, чотири проповіді я прослухала, не пішла на служіння. І я зрозуміла, що зцілення в моєму житті вже є. Ця жінка, слухаючи проповіді, зрозуміла, що це вже сталося, що це вже їй належить. Дуже цікаво вона це все описує. І в цей же час зник біль в спині, і в мене почалося нове життя без болю, без тривог. І зараз я займаюся сільським господарством, і в мене чотири теплиці. Саджаю помідори високорослі, і, як розумієте, їх потрібно висадити, підв'язати, пасинкувати, обробляти, і роботи достатньо. І в цьому році я просто любуюся працею, де я можу нагинатися, і мене не болить спина. І це велике чудо. І велика радість – це вже не перше зцілення в моєму житті. Я почала жити по-іншому, мислити по-іншому, і можу просто говорити про Христа чужим людям, молитися за них. І були випадки, коли люди просто під час молитви зцілялися. В однієї людини пройшов біль в коліні. І хоч до цього він не міг, цей чоловік не міг навіть на цю ногу вільно ставати. А ще я думаю, що Христос живе в мені, і це мене переповнює просто.
Усвідомлення того, що Христос живе в цій жінці. От вона це починає розуміти. Скільки християн, які прийняли Ісуса Христа, з якими ми спілкувалися, які вже десятки років в вірі, вони цього ніяк не можуть усвідомити. Вони дивляться навколо себе, вони бачать те, що робить диявол, вони бачать кругом бісів, страх, зло, хвороби, поразку, замість того, щоб перевести свій погляд на Ісуса Христа. І ця жінка, яка теж вже майже тридцять років в вірі, нарешті перевела погляд на Ісуса Христа. Нарешті закінчилося це все лікування, яке не приносило жодних результатів. Нарешті закінчилася ця нездатність працювати, і вона зараз може вільно працювати фізично, і важка праця. І вона описує цікавий випадок, коли їм потрібно було з чоловіком перенести трубу шестиметрову важку на досить таку значну відстань. А вона взагалі вирішила, що вона нічого важкого піднімати не буде, тому що ці грижі її добре вже так втомили до цього. І ось вона бере цю трубу, і вона каже: Ісус, давай ти будеш нести цю трубу, а я просто так буду за нею триматися. І вони успішно перенесли цю трубу, хоча чоловік там захекався трохи, тому що це було важко і несли так далеченько. Але вона це зробила, і, і вона це розуміє, що Бог діє в її житті, що можна жити надприроднім життям. І в них був випадок, стався десь чоловік працював з електрикою, там стався якийсь спалах, і в нього було пошкоджене око, дуже сильний опік. І лікарі сказали, що це око витече, що воно не залишиться там. Але вона стояла в вірі, вона з цим не погоджувалася, вона протистала цим речам. Око залишилося ціле, вони дуже дивувалися, що воно не витекло. І більше того, там зберігся зір в якійсь мірі, слабенький, але є. І далі, я думаю, що все-таки це око відновиться, тому що ця жінка стоїть в вірі, вона не здається, вона, вона повірила в Ісуса Христа, який воскрес з мертвих, який сьогодні живий, який любить людей, який являє милість, який простив всі гріхи, який взяв на себе всі хвороби, який дав нам владу над бісами хворобами, щоб їх виганяти. Якщо ви подивитеся в Євангелії, і одного разу я порахував, там десь близько сотні випадків зцілення поодиноких і масових, вигнання бісів, воскресіння з мертвих і всяких інших надприродних чудес, які відбувалися у служінні Ісуса. Якщо ви подивитеся, то ви зрозумієте, що служіння Ісуса постійно було супроводжене чудесами. І люди отримували відповіді на свої потреби, які неможливо було вирішити ніяким жодним іншим чином, крім як надприроднім. І я читаю з сьомої глави Євангелія від Марка, з двадцять четвертого вірша. Ісус з учнями вирушив в сторону Тиру та Сидону. І, увійшовши в один дім, не хотів, щоб довідалося хто-небудь про те, що він там є, але не міг скритися. Бо відразу одна жінка, дочка якої мала злого духа, дізнавшися про нього, прийшла та до ніг йому впала.
Була та жінка-грехиня, родом Сирофінікійка, і благала вона його, щоб вигнав біса з її дочки. А він відповів їй: дай спершу, щоб наїлися діти, не личить бо взяти хліб в дітей і кинути щенятам. Але вона озвалася і каже йому: так, Господи, але й щенята їдять під столом крихти, які падають в дітей. І сказав він їй: за те слово йди, біс вийшов з твоєї дочки. І повернулася вона до свого дому і знайшла дитину, що лежала на ліжку, біс вийшов. Це служіння Ісуса Христа. Неодноразово ми бачили, як звільняються люди, які одержимі демонами. І одного разу, я пам'ятаю, як до нас приїхала жінка, вона там була з родичами, не знаю, хто там з нею був, мама, свекруха, ще якийсь чоловік був. І в неї була дитина маленька, одинадцять місяців. І ця дитина кричала, страшенно кричала. І коли ця жінка розповіла всю цю історію, це десь вже тривало близько півроку. І сталося це, ну, як завжди таке стається після вакцинації. Якщо ви не в курсі, то вакцини містять в собі солі важких металів, свинцю і ртуті, і також плазму абортованих дітей, на яких там ці віруси розмножують. І це, відповідно, пошкоджує мозок, це пошкоджує нервову систему, це може викликати затримку розвитку. Я вже не говорю про якісь інші наслідки, і цих достатньо. І це також може викликати демонічну присутність. Не знаю, яким чином це все відбувається, але воно відбувається. І ця дитина явно була одержима бісом. Ми пояснили це цим людям. Я їх попросив, щоб вони не лякалися. І я їм пояснив таку річ, кажу, ви можете їздити. Вони вже об'їздили там все, що могли. Вони були виснажені, ця жінка виснажена була, бліда, півроку вона вже нормально не спала, і, мабуть, і не їла нормально, і ця дитина нормально не їла і не спала. Вона кричала постійно весь час, поки ми розмовляли, і це було явно, ну, неприродній крик. Іноді вона замовкала, ця маленька дитина, і дивилася на нас так пильно, уважно. І, ну, видно було, що це неприродне явище. І коли ми пояснили, що куди б вона не поїхала, жодна установа медична, жоден спеціаліст, який би він там не був високоосвічений і з якою там величезною практикою, він не здатний справитися з демонічним впливом, з демонічною присутністю, тому що медицина працює зовсім на іншому рівні. Взагалі медицина Це атеїстичне явище, атеїстична наука, як і будь-яка інша. І вона не враховує існування бісів, демонів, ангелів, Бога і так далі, і надприродних якихось речей. Там все намагається пояснити з матеріалістичної точки зору. Я пояснив цій жінці, що вона повинна для себе зробити висновок, якесь рішення прийняти. Або вона продовжує шукати вихід в медицині, або вона вирішує покластися повністю на Ісуса Христа. Сподіваюся, що саме так вона зробила, тому що ми помолилися потім за цю дитину. Дитина заспокоїлася, пішла на руки до Людмили, що було вже дуже дивно, вона не йшла до чого, ні до кого чужого на руки. Вони потім поїхали і приїхали через якийсь час. Там ще, крім цього всього, були судоми, такі епілептичні прояви, і вони припинилися. Дитина нормально їла, спала, і все було добре. І коли вони через кілька місяців приїхали знов до нас, то це вже була зовсім інша картина. Ця дитина була спокійна, нормальна, адекватна, вона реагувала на все. Мама була зовсім іншого вигляду, вже відпочила, нормальний колір обличчя і так далі. Це Христос, це Христос, який воскрес з мертвих, це Христос, який сьогодні живий, це Христос, який сьогодні є головою церкви, це Христос, про якого Бог сказав, це син мій улюблений, його слухайтеся у всьому. Читаю далі з сьомої глави, з тридцять першого вірша Марка. І знову, покинувши країну Тирську, прийшов через Сидон над море Галілейське в межі околиць Десятимістя, і приводять йому глухонімого, і благають його, щоб на нього руку поклав. І, взявши його на бік від народу, вклав йому пальці свої в вуха, і, добувши свої слини, торкнувся йому язика, і, глянувши на небо, зітхнув і каже: «Ефата», тобто відкрийся. І зараз же відкрилися його вуха, і розв'язалися завязі його язика, і почав він виразно говорити. І наказав їм нікому про це не говорити, та що більше він їм наказував, то більше вони це розголошували. І зачудовані понад всяку міру говорили: він усе гаразд учинив, глухим дає слух, мову німим. Мені це подобається. Я всього-навсього тричі бачив, як глухонімі починають чути і говорити. Ну, принаймні те, що сталося на моїх очах. Я бачив, як це відбувається. І це дійсно зачудовує. Ти, ти розумієш, що ніхто ніколи не може цього зробити з людей. І це може тільки Бог. І це Бог, який зійшов на наш з вами рівень. Це Бог, який поселився в наших серцях, якщо ви прийняли Його. Це Бог, який називає нас своїми дітьми, який віддав за нас свого улюбленого сина. Сина, який взяв на себе покарання за всі наші гріхи і помилки, і поніс це все на хрест, і разом з цим він поніс наші хвороби і немочі. Він зробив це для того, щоб ми були вільні. Написано, Христос відкупив нас для того, щоб ми були вільні. А хвороба – це рабство, хвороба – це приниження, хвороба – це прокляття, це не є благословіння.
І коли хтось з проповідників говорить, що Бог дає хвороби, що Бог вчить хворобами, що Бог карає хворобами, то це брехня. І це брехня не звідки-небудь, а з самого пекла. Це сам диявол, автор цієї брехні, тому що жодна брехня не походить від правди. А Слово Боже правдиве і істинне. І якщо ви хочете знати волю Божу на своє життя, то подивіться на служіння Ісуса Христа, чим Він займався, як Він відносився до людей, що Він їм говорив і що Він для них робив. Недавно розмовляв з чоловіком, не знаю, скільки йому років, десь близько тридцяти, він сам з Казахстану, він телефонував, писав. Якісь там у нього були питання духовні, тому що він там і падав, і щось там з ним ставалося, ну, мається на увазі, відступав. І потім вже ми з ним говорили, я йому пояснював якісь речі, він каже, я вже до вас раніше е, писав, і ви за мене молилися, і я з вами розмовляв. Я е, дуже сильно заїкався. І я згадав цей випадок, тому що це вже було давніше, десь, може, рік тому, може, може менше. І він кілька разів звертався, і в нього були дуже сильні проблеми з цим заїканням, він себе дуже незручно завжди почував, він не міг висказатися те, чого він хотів сказати. І ну, життя було складним, це така дуже неприємна річ. І ось я з ним вже якийсь час говорю, і він мені це все розповідає, і я розумію, що в нього жодних ознак заїкання нема, він нормально говорить. І він тільки, і він мені раніше про це не писав. Він от коли в нього виникла наступна потреба, він же мені про це розповів. І таке дуже часто буває. Люди телефонують, і вони кажуть, ой, я хочу вам розказати свідчення, як там ви за мене колись там молилися п'ять років тому, там, чи рік, чи п'ять місяців, чи два тижні тому. А потім вони кажуть, а тепер в мене от така і така потреба. Тобто, якщо б в них не виникла оця потреба номер два, то вони би про чудо номер один навіть би не розповіли. Знаєте, чому важливо ділитися своїми свідченнями? Тому що ви цим прославляєте Бога. Ви цим утверджуєтеся в істині, в перемозі. Ви цим якби засвідчуєте дію Божу в своєму житті. І це підбадьорює інших людей, це укріплює вашу віру, це підбадьорює інших, це дає такий поштовх іншим людям. Я дуже часто чув відгуки людей, які, почувши чиєсь свідчення, вони запалювалися, в них запалювалася віра. Віра є в кожного, просто вона може знаходитися, знаєте, в такому неробочому стані, десь там закинули її, вона там запліснявіла, вогка, не, не, не горить. Її треба підсушити, протерти, прочистити, і вона запрацює. Читаю з восьмої глави Євангелія від Марка.
За тих же днів знову була сила народу, і їсти не мали що. І закликав учнів і каже їм: шкода мені людей, ось уже три дні перебувають зі мною, але не мають що їсти. І якщо відпущу голодних додому, ослабнуть по дорозі. Деякі бо з них поприходили здалека. І тоді відказали йому учні його, а з чого міг би, е, міг би нагодувати їх хлібом хтось тут в пустелі? А він же запитав їх, скільки маєте хлібів? Сім, відповіли вони. Тоді повелів він народові сісти на землю, взявши сім хлібів, воздавши хвалу, поламав їх і дав їх своїм учням, щоб роздавали, і вони роздавали народові. Мали також дещо риби, і поблагословив і їх, і наказав теж роздати. І вони їли, наситилися, і ще й назбирали шматків хліба сім кошиків повних. А було їх чотири тисячі, і відпустив їх. Чотири тисячі голодних людей Ісус нагодував сімома хлібами і кількома рибами, і ще сім кошиків хліба залишилося учням. Це теж чудо, це теж надприродне явище, помноження хліба. І знаєте, до чого тут? Ісус каже, я є хліб, який зійшов з неба. І ми носимо цей хліб в собі. І навколо нас є маса людей, які духовно голодні, яким бракує цього хліба, які взагалі його не бачили, не чули, або чули тільки не те, що треба. Тобто хтось їм подав перевернуту інформацію, викривлену інформацію про Бога, і вони не знають правди. Але якщо ви поділитеся, якщо ви нарешті вирішите, що Ісус в вас хоче діяти через вас, знаєте, вони потім сіли в човен. І коли вони відчалили від берега, і щось там Ісус знову їм заговорив про хліб, там написано, вони не розуміли чуда з хлібами, до них не доходило, вони бачили вже це другий раз, і вони ще не розуміли. І скільки, скільки з вас, дорогоцінні друзі, ви бачили, як Бог діє, навіть в вашому житті відбуваються якісь чудеса, і ви ще не розумієте, що відбувається. Ви відноситеся до цього як щось таке, воно десь далеке і таке фантастичне, і малоймовірне, ну щось там було, може це випадково, чи неправильний діагноз, чи може мені здалося, а може я зовсім не так все правильно зрозумів. Але насправді Ісус хоче, щоб ми дійшли до розуміння правди, щоб ми зрозуміли, наскільки безмежна велич Його сили в нас, сила, яка воскресила Його з мертвих. І ми це носимо в собі. І можете собі уявити, що ви отримали багату спадщину, будинок, землю, транспортні засоби, якісь рахунки в банку такі серйозні, солідні. І вам видали про це документ, все там з підписами, печатками, все по закону, все так, як повинно бути. І скажіть мені, будь ласка, Коли би ви хотіли почати цим користуватися? Через двадцять років, коли ви нарешті зрозумієте, що ви достойні цього? Через тридцять років? Ніколи взагалі? Чи з першого дня? Скажіть мені, будь ласка, як би ви себе повели? При тому, що у вас є потреба там в цих всіх речах. Ви би відкладали момент, коли ви вступите в володіння і в користування цими речами, чи ви би зразу почали цим користуватися? Я думаю, що зразу, що ви би не відкладали це надовго. Тим більше ви цього давно хотіли. А, а тепер подумайте, що у вас живе Бог, який створив Всесвіт, Бог, який переміг диявола, Бог, який переміг смерть, Бог, який дав своїм учням владу над бісами і хворобами, щоб їх виганяти. Ісус, який прийшов і сказав про себе, що Дух Господа Бога на мені для того, щоб проповідувати добру новину бідним, полоненим визволення, сліпим прозріння принести, відпустити змучених на свободу, проголосити час Божої милості. І Він живе сьогодні в вас. І Він хоче робити чудеса. Він хоче роздавати цей хліб життя людям, які голодні духовно, які вмирають духовно за браком цього хліба. І Він хоче робити це через вас. Він говорить, що кожен, хто вірить в мене, буде робити ті самі діла, які я робив. І наступний крок за вами. Читаю з Євангелія від Матвія, дев'ятий розділ, з тридцять п'ятого вірша. Ісус обходив усі міста та села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства та зціляючи всяку хворобу і всяку недугу. Це було його служіння. І, бачивши натовпи народу, він милосердився над ними, бо вони були стомлені та прибиті, немов вівці, що не мають пастуха. Пастух – це той, хто турбується про овець. І якщо пастуха нема, вівці, вівці просто гинуть. І тоді він каже своїм учням, і якщо ви учень Ісуса Христа, то ці слова мають відношення також до вас. Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, господаря жнив, щоб вислав робітників на свої жнива. А, ну що, давайте будемо просити Бога, щоб він когось вислав на жнива. Знаєте кого, маєте список, можете сказати їм про це, що вони мають йти на жнива. Чи може ви бачите себе в цьому списку номером один? Бог хоче діяти через вас. Як, наприклад, та жінка, яка зцілилася від гриж в хребті, яка тепер може працювати, яка тепер може нормально заробляти, яка тепер не боїться нагнутися чи взяти щось важке в руки, яка може послужити іншим людям. А раніше вона цього не робила, тому що в неї не було відкриття, хто в ній живе. Вона прийняла Ісуса Христа, і двадцять дев'ять років в ній Христос просто був бездіяльний, ну, практично майже. Може, там щось трошки відбувалося. І зараз вона це зрозуміла.
Десятий розділ Матвія. І прикликавши зразу ж після дев'ятого, після того, як він сказав, що велике жнива, покликавши своїх дванадцять учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяти і лікувати всяку хворобу і всяку неміч. І потім сьомий вірш. І сказав їм: ідіть проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровлюйте недужих, воскрешайте мертвих, очищуйте прокажених, виганяйте бісів. Даром прийняли, даром давайте. Це служіння Ісуса Христа. І ви будете робити це, якщо ви будете це робити, не своїми силами. За це можете не хвилюватися. Христос, який воскрес з мертвих, Він буде діяти через вас. Друзі, я маю запитання до тих з вас, хто ще не прийняв Ісуса Христа. Можливо, ви хочете зробити це вже зараз. Якщо так, то давайте ми з вами про це помолимось. Схиліть голову, закрийте очі і скажіть: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах. Я вірю, що Ти Син Божий, і Ти помер за мої гріхи. Я вірю, що Ти воскрес, і я приймаю Тебе. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь і Ти мій Спаситель. Я дякую Тобі, що Ти почув мене. Дякую Тобі, що Ти спас мене сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь. І зараз я хочу помолитися з вами, з тими, хто має потребу в зціленні. Кладіть руку на місце, яке вас турбує, якщо місць багато, на серце або на голову, тихенько приймайте. Святий Господь, я дякую Тобі за Твою зціляючу силу, яка зараз виливається на кожного, хто приймає слова цієї молитви. Іменем Ісуса Христа нехай зникають запальні процеси, нехай зникають віруси, кліщі, глисти, всякі інші паразити, інфекції, хай зникає герпес, гепатит. В ім'я Ісуса хай повністю відновлюються судини, кровопостачання, тиск хай нормалізується, хай зціляються капіляри, хай нормально циркулює кров в кінцівках. В когось хтось страждає від того, що у вас постійно холодні ноги, хай приходить тепло, хай нормально відбувається теплообмін, хай кров заходить нормально в кінцівки. Зникають трофічні виразки, тромби, варикозні вени хай зміцнюються і стають нормальними, атеросклероз нехай зникає. Хтось зараз зціляється від аневризми аорту, аорти і від гіпертонії. Хай відновлюються наднирники, нирки, жовчний, підшлункова залоза, камінці в нирках і в жовчному хай зникають в ім'я Ісуса. Сечостатева система, дітородні органи нехай зціляються. Хай відновлюється серце, легені, хребет нехай зціляється, суглоби, хай припиняються аутоімунні захворювання, очиститься шкіра, зникають пухлини, ракові в тому числі, саркома, меланоми, бородавки, різні нарости, міоми, аденома простати хай зникає. Хай приходить радість, мир, хай припиняється залежність від антидепресантів і всяких інших хімічних речовин.
Хай повністю відновлюється нервова система, психіка, зір, слух, хай приходить радість, мир, наповнення Божим Духом. Амінь. Амінь, друзі, перевіряйте себе, почніть робити те, що ви не могли. Ідіть за Ісусом Христом і намагайтеся бути подібними до Нього. Робіть ті самі речі, які робив Він. І Бог вас хай благословить. До наступної зустрічі.